Насправді, коли була утворена Незалежна медіапрофспілка України у 2002 році, вона утворювалася як протест проти цензури, але, зокрема, і, звичайно ж, малося на увазі, що взагалі захист, більш широкий захист прав журналістів. Практика показує, що навіть наявність уже сама медіапрофспілки, коли, скажімо, хтось хоче вчинити якийсь брутальний тиск, дуже часто зупиняє цих людей. Тому я би закликав, сказав би, що повинна бути солідарність між журналістами, коли журналісти протестують проти цього. А крім того, є такий дуже хороший інструмент, як медіапрофспілка, вступайте до нас. Це не означає, що ми повирішуємо всі ваші проблеми, але разом з вами ми будемо сприяти. Це можуть бути політичні заяви, юридична підтримка, якесь привертання уваги до цього факту з боку громадськості і таке інше. Щурі бояться світла. Коли шумлять, то вони бояться. Так що треба діяти ось наступним чином.
Зараз ми займаємося з медіапроспілкою створенням проєкту «Національна прес-карта». Це теж питання безпеки журналістів, тому що вони зараз не можуть ідентифікувати себе. І одна зараз останні теж приклади, коли різні охоронні структури не приймають посвідчення редакційне чи інтернет-видань. Тому ми зараз як елемент безпеки якраз займаємося над тим проєктом створення єдиної прес-карти. Маємо бути об'єднані на одному рівні, з одним завданням – зробити такий захисний щит над нашою професією. І ми зараз перший крок з незалежними медіапроспілками якраз зробили. Ми робимо спільні проекти, цілий ряд спільних проєктів. Ми зараз розглядаємо варіант, коли тут в нас в нашому приміщенні спілки журналістів буде знаходитися незалежна медіапроспілка. Ми намагаємося на самих таких складних наших дільницях нашої професії знайти от спільну точки дотику. І так ось до цієї співпраці запросили всіх наших колег із «Стоп-цензури», і репортерів без кордонів, ну, всіх, хто тим займається. Якщо ми будемо об'єднані, якщо буде одна позиція на тій же міжвідомчій групі, коли напроти нас сидять прокурори, міліціонери і всі інші, тоді ми буде сильно, з нами будуть рахуватися.
У нас зараз діє не менше 10 різноманітних журналістських організацій, які захищають права журналістів. Це взагалі унікальна ситуація, і вона показує те, наскільки рівень самоорганізації, солідарності і самосвідомості журналістів в Україні, він все-таки достатньо високий. Якщо говорити про професійні об'єднання, це Незалежна медіапрофспілка, яка захищає права журналістів, Національна спілка журналістів, це профспілка «Медіафронт», журналістський рух «Стоп цензурі», це власне Інститут масової інформації, Інститут медіаправа. Дуже-дуже багато цих організацій. Власне, вони абсолютно легко їх знайти в інтернеті. Було би бажання. Це абсолютно не проблема знайти контакти цих організацій. Дуже важливо, щоб журналісти об'єднували зусилля, вступали до цих організацій, приєднувались до них. І, ви знаєте, Солідарність є, напевно, солідарність журналістів є, напевно, однією з основних гарантій безпеки журналіста, тому що коли напали на журналіста, єдиний засіб, яким він може себе захистити, це публічність. А публічності він може досягти лише за допомогою своїх колег. Тобто, якщо на вашого колегу нападають, передавайте цю інформацію, допомагайте йому. Таким чином ви справите тиск на владу, долучайтеся до акцій протесту, до журналістських організацій. Солідарність дуже важлива.